Відеоогляд на новинку нова точилка від компанії Sy tools, яку можна придбати на сайті AliExpress. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде відеоогляд на ось цю цікаву, я би сказав навіть унікальну точилку від компанії Sy tools. Коли я її замовляв, я попереджав, що буду її замовляти виключно як інструмент для створення свого варіанту точилки. Але зараз ми її розглянемо як варіант точилки з коробки. Тобто, якщо хтось побажає її придбати собі і зразу ж заточувати ножі, що вона може, чого не може і на що обов'язково потрібно звернути увагу. Тому не купуйте дану точилку, поки не побачите даного відеоогляду. І так, на, напевно, на початку ми почнемо з м, фіксації ножа. Якщо ви побажаєте заточити ось такий ніж, ви його, це шеф-ніж, ви його спокійно ось тут встановите, але він не фіксується. Тобто за рахунок ручки він падає вниз. Ще один нюанс, якщо ви побажаєте його точити, ось цей тримач, назвемо його так поки що, бруска, він буде впиратися в, напевно, в стіл в даному випадку. Ні, в даному випадку він впиратися, в принципі, в стіл не повинен, тому що тут буде достатньо місця. Ну, якби зручності тут мінімум, але не впирається ще. Вже на меншому ножі він повинен буде впиратися навіть. Да. Отут він вже буде впиратися в стіл. Ось так. Тому майте на увазі, що ця точилка розрахована тільки для заточування ножів на край стола. Для того, щоб заточувати цією точилкою на столі, потрібно придумати платформу, і це найпростіше, що можна зробити. І, в принципі, це вирішить цю проблему. Тут є значно цікавіші проблеми. Якщо з цим ножем проблем немає, в принципі, як проблеми є? Проблеми є, тому що він не фіксується, він ось так, його треба підтримувати, але його можна заточити, при цьому ем, ви отримаєте максимум дискомфорту від цієї заточки, а як ми знаємо, точилка для того, щоб зробити процес заточування ножа більш комфортним, тому що заточити цей ніж я, в принципі, можу і навіть на брускові або на куску наждачної бумаги, там наждачного паперу. А точилка, вона повинна якби робити процес більш комфортним і компенсувати якби відсутність досвіду. Але ця точилка навряд чи вам в цьому допоможе, тому що якщо ви з цим ножем, в принципі, отримаєте дискомфорт під час заточування, але заточите його, то цей ніж ми взагалі не зможемо заточити, тому що ось ці обмежувачі, вони не дозволяють точити даний ніж, оскільки він має бути зафіксований хоча б ось тут. Тому у мене порада наступна.
для цього виробника. По-перше, більш потужний магніт, його не вистачає для фіксації ножа. По-друге, можна зробити більш ширшу цю платформу, наприклад, в п'ять сантиметрів, і розмістити два ось таких магніта, щоб зробити процес фіксації більш зручним. Навіть якщо ми змістимо ось ці наші обмежувачі нижче, є така можливість для того, щоб заточувати більш широкі ножі, і це, в принципі, мені здається, дуже правильно вони придумали, але не додумали. Чому не додумали? Зараз розповім, як зробити ще краще. Ось цей ніж ми вже тут не зафіксуємо, тому що я почну точити фік... точилку, але більш широкий, да, можна ось так. І тоді ручка впирається ніби в стіл, вже можна щось думати про те, щоб не підтримувати ніж під час заточування. Ну, а враховуючи те, що цей магніт такий слабкий, він, воно буде все одно ось так рухатись. Тому цей магніт не виконує свою функцію, як на мене. Тому я б рекомендував, ну, те, що я вже рекомендував, це більш широкий, а, широку платформу для кріплення ножа, більш потужний магніт. І ось ці а, різьби, або ці отвори з різьбою зробити через кожних п'ять міліметрів. Тоді я можу розміщувати любої ширини ніж і е, зміщувати ось ці обмежувачі, ну, от на люб-, на будь-яке, на будь-яку відстань або на будь-якому відрізку ось цієї платформи. І більше того, я зможу ще й один вище поставити, один нижче, нижче. Для чого це? Щоб правильно розмістити ріжучу кромку. Можливо, я хочу її ось так, щоб компенсувати зміщення кута, зато, вірніше, а, щоб компенсувати зміну кута заточування в залежності від зміщення бруска відносно центру. Я можу розподілити це ось так. Тому один вище, один нижче зможу зафіксувати або розмістити оці обмежувачі. Тому от такі поради для е, даного виробника стосовно ось цього. Зараз воно не виконує свою функцію. Це таке моє рішення. Що стосується а, методу виставлення кута заточування на цій точилці. Відбувається це шляхом а, зміщення ось тут є така гайка, і ми відпускаємо ось тут, і так само піднімається. В принципі, все продумано дуже добре, якби не один нюанс. Ось, бачите? Отвір більший, ніж мав би бути просверлений, і тому є ось така гра. Що це значить на практиці? Це значить, ви виставили, наприклад, тридцять п'ять градусів, все. І тепер, ви, коли ви фіксуєте ось тут, оця планка, вона піднімається вверх. І тоді у вас уже фактично буде не тридцять п'ять, а більш тупий кут заточування. Там, наприклад, тридцять сім. І тоді вам всі завжди прийдеться ось це враховувати. Тобто виставили тридцять п'ять, врахуйте, що коли ви зафіксуєте, підніметься планка, і в залежності від того, де буде розміщений ось цей елемент, звичайно, буде інший кут а, набігати при фіксації. Тому це не точність а, даного методу виставлення кута заточування. Далі, що ще тут є? А, тут є можливість, перше, фіксувати ось тут і рухати тільки ось цим елементом. Є можливість зафіксувати ось тут, відпустити тут і рухати тільки цим елементом. А є можливість рухати е, двома елементами одночасно. В принципі, на практиці, можливо, це мало б бути, вірніше, в теорії мало б бути так, але на практиці так не виходить, тому що е, ось це рухається виключно в алюмінієвому ось цьому бруску і просто просверлений отвір, а, ну, якби рух, в принципі, нормальний, но, але це не рух, який ви відчуваєте при ковзанні там ідеально рівної а, якби прутка по втулці. Це рух алюмінію по металу, воно таке терпиме, але не, не, не надто комфортне, називаємо його так. А ось рух ось цього елемента взагалі, він навіть приторможує і дуже некомфортний, як на мене. Це за рахунок того, що тут, виявляється, є ось така прорізь для того, щоб цей елемент не рухався навколо, тільки по заданій там траєкторії. Ну, але воно приторможує і рух, ну, бачите, ось такі люфти є. Це якби також не дуже приємно в даному варіанті точилки, як на мене. Тому реалізовано це досить, якби, ще потрібно працювати над цим. Я б придумав, мені здається, кращий варіант, чим ось те, як воно зараз є. Це не дуже комфортно, а точилка це повинно бути комфортніше, ніж заточувати вручну, як на мене. Ну і наступний варіант – це з момент з кріпленням брусків. Як бачите, його взагалі тут немає кріплення для брусків. Тобто зафіксувати брусок в сто п'ятдесят міліметрів стандартний у вас не вийде на цій точилці. Можна, звичайно, купити ось такі пластини, наклеїти її вони на, на три ем скотч ось сюди, обрізати зайве, і ось сюди наклеїти якусь грітність, і ось сюди, і вже користуватися, міняючи ось так положення бруска, заточувати ваші ножі. В принципі, да, можливий такий варіант. Можна скористатися шліфшкіркою, наклеїти двосторонній скотч і шліфшкірку також різного зерна, і ось так заточувати ножі. В принципі, з цим можна якби щось вирішити. І це я бачив, коли замовляв точилку, це можна було прорахувати на картинці. А от ті моменти з цими якби люфтами не прорахував би я, тому що це непомітно. Це також не прорахував би, бо це непомітно. Те, що тут слабкий магніт, також не прорахував, бо це непомітно. Тому у вас вже є додаткова інформація. І наступний момент – це те, що ось цього а, якби розносу його не вистачає. Воно не є надто комфортне за рахунок того, що плече дуже маленьке. І для заточення ось такого довгого ножа вам приходиться його ну, буквально от зараз, зараз ось так робить.
щоб проточити. Ось так. В принципі, це також не проблема. Плече невеличке, але точити ось шеф ножі всю кухню, якби інші нюанси були б відмін, в відмінному там, я не знаю, відмінні показники і тут руху, і тут все було добре, і тут, і кріплення було б добре, то з цим я би точно змирився, з тим, що тут не таке невеличке плече, тому що шеф ножа це якби найдовший, в принципі, ніж у мене на кухні, е, можна точити, ті всі, відповідно, можна було б точити, тоді проблем не було. Але просто хотілося б більше, тому що я планував його використати ось цей весь якби набір, як на мене, просто інструментів або деталей використати для створення іншої свого варіанту точилки. Але це оце, оці всі люфти, оці всі мені не дозволять це зробити. Плюс дуже, ну, не надто приємне таке ковзання, і тим більше отут навіть підклинює. Тому робити аби як не хочеться. Ось така точилка. Ну і який висновок по цій точилці я би зробив би на зараз? А висновок наступний. Купувати цю точилку немає необхідності, тому що в даного виробника в магазині Sy Tools є набі... набагато дешевша точилка Sy Tools K нуль дев'ять, і вона набагато краща. У ній вже є поворотний механізм, добре фіксуються ножі, добре точиться. Є у мене на каналі відео з заточуванням на точилці Sy Tools K нуль дев'ять. Там відмінна точилка, якщо порівнювати з цією, вона взагалі ідеальна, тому що вона точить з коробки і точить дуже добре, і комфортно заточувати на ній ножі. І коштує вона дешевше. Тому якби купувати таку точилку, виключно як точилку для заточування ножів, немає необхідності, тому що є даного виробника альтернатива Sy Tools K нуль дев'ять. А це виключно як варіант для створення якихось своїх власних точилок, або, якщо це доцільно за ці гроші, або виробнику потрібно попрацювати ще над вдосконаленням даного варіанту точилки. В принципі, все, що хотів розповів, це така точилка є на сайті AliExpress. Посилання залишу в описанні під даним відео. А також залишу посилання на більш цікавий варіант Sy Tools K нуль дев'ять, як на мене. Надіюсь, відео було цікаве, воно було виключно для інформації, для того, щоб ви не зробили помилки, замовляючи цю точилку і не володіючи всією інформацією про неї. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.